Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Український нападник Микола Кухаревич відзначився голом у матчі 28-го туру чемпіонату Шотландії. У матчі 28-го туру зустрілися команді Данді Юнайтед та Хіберніан. Господарі першими відкрили рахунок вже на 6-й хвилині. Однак на 18-й хвилині український форвард гостей Микола Кухаревич забив головою, зрівнявши рахунок. Українець відіграв 67 хвилин, а наприкінці матчу його команда зуміла вирвати перемогу. Поєдинок закінчився з рахунком 3-1 на користь Хіберніана. Цей гол став першим для Кухаревича за 3 місяці. Останній він забивав у листопаді 2024 році. Цього сезону Микола забив 5 м'ячів у 18 матчах за клуб. Олімпіакос вдома обіграв АЕК з рахунком 6-0 у першому півфінальному матчі Кубка Греції. Нападник господарів Роман Яремчук відзначився дублем та асистом. На 19-й хвилині з передачі Яремчука забив Андре Орта. На 22-й хвилині Орта асистував Роману, який зробив рахунок 3-0. У другому таймі Яремчук забив на 54-й хвилині з передачі Дані Гарсії, довівши рахунок до 5-0. Цього сезону Роман відзначився 4 голами та 2 асистами у 22 матчах за грецький клуб. У матчі 27-го туру АПЛ зустрічалися Брентфорд та Евертон. Поєдинок завершився з рахунком 1-1. У складі гостей весь матч зіграв український захисник Віталій Миколенко, який відзначився результативною передачею. У цьому протистоянні футболіст підкорив два досягнення, провів 100 поєдинків за Евертон у чемпіонаті і вперше віддав асист у цьому турнірі. Це другий подібний випадок в історії ірисок. У 1998 році шотландський форвард Дункан Фергюсон віддав першу результативну передачу у складі Евертона, провівши 100-й матч у лізі. КДК УАФ ухвалив декілька рішень за підсумками 18-го туру УПЛ. Розглянувши матеріали щодо можливих порушень регламенту УПЛ ФК «Ворскла» під час матчу 18-го туру УПЛ у поєдинку ФК «Оболонь» ФК «Ворскла», що відбувся 23 лютого 2025 року, зобов'язав футбольний клуб «Ворскла» сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 10 тисяч гривень. Причина – повторна затримка початку матчу. Також, розглянувши матеріали щодо вилучення головного тренера ФК «Ворскли» Юрія Максимова під час матчу 18-го туру УПЛ у матчі «Оболонь-Ворскла», що відбувся 23 лютого 2025 року, відсторонив головного тренера ФК «Ворскли» Юрія Максимова від участі у змаганнях на два матчі. Причина – невмисне залишення технічної зони з метою сперечання з офіційною особою матчу.
Рух оголосив про відхід генерального директора Ігоря Дедишина. Також стали відомі причини його відходу. Як повідомляє Sport.ua, Дедишин зустрічався з підлеглими і після доволі тривалого обміну спогадами попрощався з колективом. Свій відхід відомий функціонер пояснив тим, що рух зупинився у своєму розвитку, а він не володіє тими важелями вплину, котрі б сприяли реалізації його задумів. Дедишин був генеральним директором руху з 2019 року. Заступник генерального директора Карпат із зовнішніх комунікацій Олег Авдиш не повернувся в Україну після навчально-тренувальних зборів команди у Туреччині. Повідомляється про те, що делегація футбольного клубу «Карпати» перебувала на навчально-тренувальних зборах у Туреччині в період із 18 січня по 14 лютого. Усі працівники футбольного клубу «Карпати», тренери, футболісти та персонал повернулися на територію України. Виключенням став заступник генерального директора із зовнішніх комунікацій Олег Авдиш. Саме так відповіли у клубі у листі. 25-річний Авдиш обійняв посаду заступника генерального директора львівського клубу у жовтні 2024 року. До роботи у Карпатах він займався спортивним консалтингом. А за інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Карпати вже попрощалися із Олегом Авдишем. Трабзонспор продовжують цікавитися півзахисником «Шахтаря» Артемом Бондаренком, повідомляє «Фанатік». В останні дні зимового трансферного вікна клуби не змогли домовитися про перехід українця. Турки пропонували 7 мільйонів євро, а гірники вимагали мінімум 12, бо не встигли б знайти заміну футболістові. Влітку Трабзонспор знову спробує підписати хавбека, розраховуючи, що «Шахтар» погодиться продати гравця дешевше. Цього сезону Бондаренко забив 8 голів та зробив 2 асисти у 25 матчах сезону за клуб. Взимку Трабзонспор підписав з «Шахтаря» Данила Сікана та Олександра Зубкова, а також в команді грає Арсеній Батагов, який раніше виступав у «Зорі». «Шахтар» цікавився атакувальним півзахисником Флуміненсе Ісаком Северіно Сілвою, повідомляє Болавір. Зазначається, що представники донецького клубу їздили наживо дивитися на гру футболіста. Однак офіційної пропозиції по ньому «Шахтар» не робив. Футболіст провів за першу команду Флуміненсе 8 матчів, результативними діями не відзначався. Вінгер Карпат Стеніо перейде в Америка Мінейро, повідомляє Тато Таке. Клуб, який бореться за вихід у бразильську серію А, домовився із львів'янами про оренду гравця на рік. Нагадаємо, Стеніо перейшов у Карпати в липні 2024 року з Крузейру. Його контракт з українським клубом чинний до 30 червня 2026 року. Цього сезону бразилець провів за клуб 682 хвилини у 17 матчах. Результативними діями не відзначався.
Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що нападник Данієль Ківінда підписав контракт із румунським Фарулом. Цитата: «Данієль Ківінда знайшов нову команду. Екс-гравець Дніпра-1 продовжить кар'єру у румунській суперлізі. Наскільки мені відомо, форвард уклав угоду із місцевим клубом «Фарул», написав Бурбас. Раніше була інформація, що Ківінда перебуває на перегляді в Чорноморці. У січні він залишив угорський Фегервар, де за 4 місяці не зіграв жодного матчу. Центральний півзахисник Олександр Драган підписав свій перший професійний контракт з Аталантою. Про це футболіст повідомив у своє 18-річчя. Термін контракту не розголошується. Олександр є вихованцем «Динамо». Перебрався до Бергамо з Києва у 2022 році. Він залучався до юнацьких команд «Аталанти». У поточному сезоні за юнацькі команди українець відзначився 3 голами та 2 асистами у 20 матчах. Колос оголосив про перехід опорного півзахисника Еліаса Талеса зі словенського клубу «Примор'є». За даними Трансфермаркт, сума трансферу 26-річного хавбека склала 50 тисяч євро. Контракт з Еліасом розрахований на 2,5 роки. Він виступатиме за свій новий клуб під 55-м номером. У поточному сезоні бразилець провів 19 матчів без результативних дій. «Динамо» підписало контракт із ключовим гравцем. Кияни оголосили про продовження контракту із півзахисником Володимиром Бражком. Нагадаємо, під час зимового трансферного вікна повідомлялося, що Володимир міг перейти у Вулвергемптон. Також була інформація, що гравець влітку може перейти у Мілан. Але наразі Володимир залишається в «Динамо», щоб здобути золоті медалі першості. Про це сказав Ігор Суркіс. Угода з гравцем розрахована до 30 червня 2029 року. Бражко починав займатися футболом у Запоріжжі. До структури «Динамо» потрапив у 13-річному віці. Він дебютував у першій команді киян наприкінці липня 2023 року. За цей час Бражко провів за клуб 56 матчів, у яких забив 10 голів. Головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш прокоментував кадрову ситуацію у команді після матчу Кубка Туреччини проти Різеспора. Цитата: «У Зубкова травма, у нього невелике пошкодження, тому ми його замінили. Сподіваюся, травма несерйозна, і він вже скоро повернеться на футбольне поле», сказав Гюнеш. Зубков вийшов у стартовому складі Трабзонспора на матч із Різеспором і через травму був замінений на 38-й хвилині. Форвард Роми Артем Довбик ризикує втратити місце у стартовому складі команди, повідомляє Туто Меркато Веб.
Українець зараз страждає від фізичних проблем, які обмежували його з початку сезону. Під сумнівом залишається його участь не лише у матчі серії А проти Комо 2 березня, а й у першій грі 1/8 фіналу Ліги Європи проти Атлетіка 6 березня. Відзначається, що Ельдор Шомуродов – конкурент Довбика. З приходом тренера Клаудіо Раньєрі став ключовим елементом команди, яка, схоже, краще працює з ним на полі. Стверджується, що Шомуродов заслужив довіру тренера та ідеально інтегрується із Паулою Дібалою. Він полегшує його ривки завдяки рухам без м'яча та його здатності створювати простір. Якщо це і дійсно правда, то Довбику треба знову заслужити, щоб потрапити у стартовий склад. Цього сезону 27-річний українець забив 13 голів та віддав 4 асисти у 33 матчах за клуб.